Весна тільки розпочинається. До осіннього напливу першачків до шкіл залишилося майже півроку. Втім, обирати навчальний заклад для своїх діток батьки починають уже зараз, а то й раніше. Як розповідає пані Марина, для своїх діток, а у неї їх троє, вона починала обирати школу за 2 роки. Нещодавно займалася пошуком для своєї восьмирічної доньки Марії.
По-перше, по місцю проживання школа вибирається, ну а потім уже за порадами вибирається вчитель, до якого краще піти.
Завдання, котру школу обрати, зараз стоїть перед цією жінкою. Її доньці зараз 6, але для того, щоб визначитися, у неї залишилося більше року. Віддавати цьогоріч дівчинку до школи вона не планує.
Ми обрали все-таки залишитись, тому що я думаю, що вона не зовсім ще готова до такої програми, яку дають діткам в школі перший, другий, навіть і третій клас.
Каже, обиратиме навчальний заклад за порадами знайомих та відгуками батьків про школу у місті. Таких у Вишневому 4, однак у кожної свої особливості та свої проблеми. Останніх чимало, за словами директора, у найстаршій школі міста – першій. Історія її заснування йде ще з 1950-х, коли ще на цій території не було нічого, окрім одноіменної залізничної станції «Жуляни». І з самого початку її існування школа працювала у дві зміни. З тих пір нічого не змінилося. Учнів зараз у закладі понад 1000, тоді як згідно із нормами їх має бути у такому приміщенні не більше 360. Незважаючи на те, що лише березень до першого класу, котрий має прийти до школи вже цієї осені, набрали уже 5 повних класів, по 31-32 учні кожен. На думку директора, згодом такий наплив дійсно може стати проблемою. Тут уже надто тісно.
Все, що можна було відвести під приміщення для дітей, тобто під класи, тобто всі рекреації, майстерні, бібліотеку, ось приміщення там учительської, заступників, приймальні, директора і так далі. Хол, ну все, що тільки де можна було, який куточок відгородити, все відгороджено, і у нас скрізь діти.
У 2007 році розпочалося будівництво нового корпусу школи, однак воно досі не завершилось.
Будівництво здійснюється за рахунок коштів державного бюджету відповідно до затверджених кошторисів. На сьогоднішній день останнім затвердженим кошторисом є кошторис 2013 року.
Як ви розумієте, в зв'язку з економічною кризою, падінням курсу національної валюти, цей кошторис вже не є актуальним.
На перегляд змін до кошторису та виділення коштів для будівництва, за його словами, необхідно ще близько півроку і ще трохи більше на будівництво. У кращому випадку школярі навчатимуться у новому корпусі вже в вересні 2017-го. Разом із тим, розповідає директор, школі є чим пишатися, зокрема своїми учнями. Згідно з результатами торішнього рейтингу ЗНО, вона посіла 14 місце в області, причому решта 13 – спеціалізовані заклади. Схожа проблема із приміщенням і у другій школі, навчання у котрій проходить також у дві зміни. Втім, про будівництво нового корпусу мова взагалі ще поки не йде. Із 930 учнів 600 можуть навчатися там згідно із нормами. Зараз до школи вже набрали 4 перші класи, наповнюваністю до 40 осіб. Директор розповіла й про можливість за необхідності створення п'ятого. Нинішні ж першачки кажуть, навчанням задоволені та навіть розповідають про свої улюблені предмети.
Математика, читання, фізкультура, письмо.
Мені найбільше подобається основа здоров'я, тому що на основі здоров'я розказують, як треба поводитись, щоб не травмуватися.
Ну, на природознавстві я дізнаюсь щось нове.
Менш критичною із розміщенням є ситуація у третій та четвертій школі. Там школярі навчаються тільки в одну зміну. Хоча, за словами директора четвертої, незважаючи на норми розміщення учнів, котрі були розроблені ще у СРСР, незабаром і у них може виникнути така ідея.
Планується 5 класів, наразі є 164 заяви. Але дуже важко сказати, скільки буде на 1 вересня, тому що у нас батьки, як говорить практика, записуються не тільки в одну школу, а в декількох, а потім вибирають, яка із них краще.
Як розповіла Тетяна, котра обирає школу для своєї доньки, обиратиме саме між цими двома школами за місцем проживання. Вирішальними стануть відгуки. Також у цих школах передбачене профільне навчання. У четвертій, зокрема, чимала кількість гуртків, як спортивних, так і образотворчих. Також у школі є ансамбль барабанниць, сучасних танців, футболу, волейболу, баскетболу, плетіння із бісеру та інші.